Петро Порошенко перебуває з дводенним візитом у Німеччині. п'ятнадцятого березня президент України зустрівся з військовиками, які після поранення в зоні АТО проходять лікування у цій країні. Сьогодні, шістнадцятого березня, Порошенко провів переговори з канцлером Німеччини Ангелою Меркель, президентом Йоахімом Гауком та головою Бундестагу Норбертом Ламмертом. На спільній прес-конференції українські та німецькі лідери заявили, що не бачать альтернативи мінським домовленостям. Як Порошенко, так і Меркель вважають, що сепаратисти мають повністю дотримуватися режиму тиші, відвести важке озброєння від лінії розмежування та гарантувати представникам О Б С Є доступ до всіх ключових об'єктів.
Перш за все, я хотів би підтвердити, що і я, і пані канцлер мають абсолютно спільне розуміння ситуації на Сході. Я з цього почав прес-конференцію, що ні я, ні пані канцлер альтернативи Мінську не бачать. Миротворці не є альтернативою. Миротворці не замінюють спеціальну моніторингову місію О Б С Є. Зараз, принаймні там на півроку чи на сім місяців, поки рішення про миротворців буде прийнято, якщо воно буде прийнято, ми на сьогоднішній день зацікавлені в розширенні місії О Б С Є, технічному оснащенні місії О Б С Є. Вона повинна мати дрони, радари, інші технічні засоби, які сьогодні об'єктивно фіксують порушення режиму припинення вогню і дозволяють вжити заходів до тих, хто не дотримується цього режиму.
Під час зустрічі Петро Порошенко та Ангела Меркель торкнулися питання просування реформ в Україні.
Gar nicht über die weitere ähm, Verhängung.
Наш президент наголосив, що війна не є підставою для гальмування цього процесу. Він зауважив, що українська влада вже здійснила конкретні кроки на шляху до перетворення у судовій системі та покращення економічної ситуації в країні. З огляду на зусилля, які докладає українська сторона, Петро Порошенко закликав Є С надати українцям безвізовий режим під час саміту Східного партнерства, який має відбутися у травні у Ризі.